Є в нас командир Чорний, це командир 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу Правого сектору. Він зараз знаходиться в Пісках, це 2 кілометри від Донецького аеропорту. Доброго дня вам, якщо його можете назвати добрим. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас зараз? Ми знаємо, що обстрілюють серйозно.
Філософ Подолян.
Що можете сказати на цю хвилину?
Алло, да.
Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Ну що, бій йде з аеропорт, зачистка зараз іде повним ходом. Танковий бой, артилерійська дуель. Давно так весело не було.
А з котрої години триває бій і що можете сказати про наші втрати?
За втрати я не знаю, на даний момент поки два трьохсотих у нас, но більше я поки не знаю. Якби самі розумієте, що він іде широким фронтом зараз бій, і тут, ну, все зараз в диму, в тумані, і важко сказати, що в дійсності відбувається по потерям.
Ваші 3 трьохсотих, як ви кажете, наскільки 2 трьохсотих, перепрошую, наскільки вони який їхній стан? Це середньої важкості, важкі чи легкі?
Середні, середні.
Середні їх вдалося вивезти, чи поки що не вдається вивезти нікого з аеропорту? Бо маємо інформацію, що дуже важко вивезти поранених.
А поранених ми вивеземо, зараз тільки відпрацюємо там всі огневі, які можна, і будемо далі зачищати аеропорт.
Що знаєте про сили противника? Ми кажете,
О, давно против нас столько не выходило. Ну тут реально сейчас по аэропорту працює весь фронт с их стороны, все, що есть. Вся артилерія, блін, ну тут дійсно стоїш, з усіх боків прилітає.
до Пісків не долітає, це бій тільки в аеропорту чи і в Пісках?
<laughs> Ніяк не долітає. Піски – це невід'ємна частина оборонної лінії аеропорту. Як це? Ну, чи ви думаєте, що аеропорт це десь где-то там? Це от воно прямо під носом у нас.
Добре, дякуємо вам. Розуміємо, що не все можна говорити під час того, як іде бій. Не хочеться запитувати, скільки з нашого боку військових і хто вони, тому що можемо нашкодити. Дякуємо, командир Чорний, командир 5-го окремого батальйону «Правого сектору».